ТОП-10 головних лицемірів українського шоу-бізнесу в 2023 році. Ну що ж, кошенята, попліткуємо, мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, я провів наприкінці року голосування серед наших глядачів, серед наших пухнастиків в телеграм-спільноті. Я нагадую, що є закрита телеграм-спільнота виключно для наших кошенят, для наших пліткарів. Долучайтеся. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментах. І хто хоче, хто може підтримати вашого улюбленого блогера, нашу спільноту донатом, буду дуже вдячний. Картка для донатів теж там. Коротше, значить, 20 імен я запропонував нашим глядачам. Із них я відібрав 10 згідно результатам голосування, хто набрали найбільше балів. Рейтинг суб'єктивний, так, а водночас цікаво підвести підсумки, тому що факапів було багато і в першу чергу проявів лицемірства. Тож давайте подивимось, хто потрапив до нашого рейтингу, а ви напишете в коментарях, давайте домовимось, погоджуєтесь з тим чи іншим кандидатом чи ні. І причина, чому саме така у вас думка про конкретну людину. Отже, на 10-й сходинці у нас нинішня, вже третя по рахунку, дружина Володимира Остапчука Катерина Полтавська. Потрапляла в цілу чергу скандалів в минулому році. Це було пов'язано із ревнощами, що в Полтавської тільки не було. Багато зашкварів, багато негативу в адресу її колег. І так, я вважаю Полтавську досить лицемірним персонажем і абсолютно заслуговано вона відкриває сьогоднішній рейтинг. А ось по сусідству розташувався у нас український психолог Карпачов. Ви запитаєте, а чому він лицемір? А тому, що дуже багато питань до його освіти, до його диплому, до його поведінки на різноманітних реаліті-проєктах, які він веде. І Карпачов взагалі, на мій погляд, не відповідає тому телевізійному образу, який він транслює. Тобто є комерційна картинка, яку він продає. А насправді Карпачов – це взагалі зовсім, зовсім інший персонаж. Карпачов дуже неприємний, має чимало скелетів у шафі і теж абсолютно заслуговано зайняв 9-те місце в нашому рейтингу. А поряд, як ви думаєте, хто? Хто недалеко пішов від Карпачова? Ну, звичайно, ще один інфоциган, як і Карпачов. Це Олександр Волошин.
Український блогер, я не скажу, що він прям дуже лицемірний, ні. Але є моменти, де Сашко лукавить і робить це абсолютно відверто, глузуючи зі своєї аудиторії, яка і приносить йому золоті яйця, за рахунок чого він розкішно живе. Тому Волошин теж заслужив восьму сходинку, як не крути. А ось, наприклад, Марія Єфросиніна, я очікував, що буде в нашому рейтингу вище, займе більш вищу позицію, але ні. Сьома позиція дістається Марії Єфросиніній. Багато питань до Марії. Занадто багато, тут потрібно прям проводити цілу дисертацію, вивчати усі її зашквари з минулого року, позаминулого року і про мовне питання. От ви розумієте, от про лицемірство. Більшість, не більшість, всі медійні люди перейшли на українську, коли включаються камери. Але поза камерами, здебільшого, на відсотків 90 продовжують спілкуватися російською. І це є лицемірство. Тобто ви намагаєтесь загравати, а не бути щирими в своїх проявах. Марія Єфросиніна серед цих людей. А я теж спілкуюсь російською, але в відсотковому значенні зараз в мене залишилось російською відсотків 30. Раніше було відсотків 70. І я працюю над цим питанням. А такі, як Марія, ну це в принципі по життю казати, посміхатись, махати головою де потрібно, а насправді гнути свою лінію. Тож Машу теж заслужено. А попереду у нас взагалі суперпіздабраття. На шостій сходинці, зовсім поряд біля Марії, це Настя Каменських.
Всі. Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, все нормально.
Ну, тут взагалі Настю потрібно розглядати як актрису погорілого театру, як окремий вид крінж-мистецтва. З одного боку, ми бачимо суперспівачку, вона, до речі, дуже хитренька по своїй натурі, але водночас, як людина, як особистість, настільки примітивна і настільки не вміє правильно грати на публіку, задавати тон спілкування, показувати емоції. Ну, точніше, вона їх показує. Ми це бачили на інтерв'ю Єфросиніної. Бачите, прямо поряд ми з Тамарою ходимо парою, Єфросиніна, Каменських. Тож Настя, шоста сходинка, могла б піднятися набагато вище. Але цей список, цей рейтинг побудований виключно на голосах наших глядачів. Тому Настя заслугувала шосту сходинку. А ось на п'ятому місці, так би мовити, п'ятірку лідерів відкриває чоловік. <laughs> Чоловік Насті Каменських Потап. Потап теж отримав чимало голосів. Думаю, немає сенсу пояснювати, чому він в нашому рейтингу. Це більш ніж передбачувано, більше ніж логічно, тому маємо, що маємо. Потап на своєму місці, і я дуже сподіваюся, що в Україну він не повернеться. Ну що ж, четверте місце. Четверте місце у нас у Юри Горбунова. Я думаю, історія з державним контрактом на його фільм, на його мистецтво. Теж, до речі, кум, сват, брат, хто він там Потапу, живуть по сусідству з Каменських. От просто шайка-лейка. Дивіться, як гарно склалося. ЄФРОСИНІНА, Каменських, Потап, Горбунов. І всі вони між собою якось пов'язані. Горбунов вертівся, як вуж на сковорідці, намагаючись викрутити все в свою користь, аби суспільство не з'їло повністю Горбунова, але не вдалося. І кожен зробив свої висновки, залишився після смак, і я не думаю, що зірка Горбунова буде яскраво сяяти у післявоєнні часи. Що ви думаєте з цього приводу, погоджуєтесь чи ні? Трійка лідерів у нас досить передбачувана та зрозуміла нашим глядачам. Адже на третій сходинці блогерка, яка худнула авторськими методиками, насправді колола Оземпік, і ще було багато лицемірних моментів. Потрапила в ДТП, сказала, що оголосить рішення суду, якщо воно з'явиться. Звичайно, цього не зробила, якби не ми. Ви зрозуміли, про кого йде мова? Даша Квіткова. Така щира, така справжня, така емоційна, така надмінна, блін. Така лицемірна, таке хочеться сказати. Але рейтинг спирається на аргументацію від наших глядачів, згідно їх голосам. І у глядачів дуже перекликається те, що Квіткова повинна була відкрити трійку лідерів нашого лицемірного чарту. Друге місце. Світлана Лобода. Очікувано, передбачувано, зрозуміло. Я думаю, не потрібно навіть пояснювати, чому саме Світлана. Тож тут без коментарів. І ми з вами підібралися до першої сходинки. Як ви думаєте, хто очолив рейтинг найлицемірніших українських зірок? Дам вам трішки часу подумати. Насправді не потрібно довго думати, тому що мова піде про Володимира Остапчука. Усе вірно, український телеведучий.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Факапився поїздками за кордон, просто безбожно, прикриваючись типу волонтеркою, допомогою ЗСУ, привозив якусь повну хрінь, а насправді відпочивав, засмагав, насолоджувався життям.
Користуючись своїм зірковим професійним статусом і, звичайно, що проводив під шумок приватні заходи та корпоративи. Чи можна так було? Ні. Чомусь звичайні чоловіки не можуть виїжджати працювати за кордон. А Володя Остапчук міг, тож абсолютно заслуговано отримав трофей та очолив чарт лицемірів у 2023 році. Також в нашому рейтингу чимало інших імен, але вони, згідно голосуванню, не потрапили до фінальної десятки. Як вам такий список? Давайте поспілкуємось в коментах. Дуже хочу почути ваші думки. Кого забули, кого обділили увагою. Давайте спілкуватися. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять постійно на цьому каналі. В січні дещо з паузами, тому що новорічні свята ще відпочиваємо, але загалом кожного дня вам є про що попліткувати разом з нами на BespaLOVmedia. Тож підписуйся, не пропускай свіжі плітки. А я кажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.